Арабське завоювання Піренейського півострова – процес завоювання ісламським Омеядським халіфатом Піренейського півострова, Іспанії і Португалії. Відносно початкової природи експедиції є наступні історичні гіпотези. Війська були послані допомогти одній з сторін в громадянській війні з метою грабежу і майбутнього альянсу. Що це був розвідувальний рейд з метою перевірити військову силу Вестготського королівства. Третя версія, що це була перша хвиля повномасштабного вторгнення. Четверта версія, що це був надзвичайно великий набіг без подальших стратегічних намірів. У арабських правителів Магрибу не було добре продуманого плану завоювання Вестготської Іспанії. Велику частину населення Магрибу, звідки прибули завойовники, тоді складали бербери, які тільки нещодавно почали приймати іслам. Бербери неодноразово здійснювали набігу в південну частину Іберійського півострова після падіння римської влади. Є відомості про те, що двадцять сьомого квітня сімсот одинадцятого року Тарік ібн Зіяд із загоном вояків чисельністю від сімнадцяти тисяч до дванадцяти тисяч осіб висадився в Іберії з метою вчинити черговий великомасштабний грабіжницький набіг, скориставшись розколом у Вестготському королівстві на західну частину Родригісти і східну Вітиціани. На грабіжницьку версію вказує те, що його судна нагадували торгові, а коли стало зрозуміло, з якою метою прибули ці торговці, християнські жителі довколишніх міст покидали своє майно і спробували сховатися в пагорбах. Тобто вони поступили так, як зазвичай поступали жителі прибережних регіонів у разі короткочасного піратського рейду, а не облоги. Тарік захопив Аль-Хейсірас і, дочекавшись підкріплення з Африки, рушив далі на північ, де сімнадцятого, де дев'ятнадцятого липня сімсот одинадцятого року відбулася битва при Гвадалете, в якій було вбито короля Родеріха. Вестготські воїни і без того нечисленні, їх чисельність була один-два відсотки від загальної чисельності, були розгромлені. Тільки невелика їх частина сховалася у фортеці Есіха, неподалік від Севільї, але і вона була незабаром вимушена здатися. У сімсот тринадцятому році деякий опір учинили фортеці Мерида і Сегоюела. Тарік вчинив вторгнення самовільно, але згідно однієї з версій, дізнавшись про початковий успіх берберів в Іспанії, їм на допомогу поспішив Муса ібн Нусайр, арабський намісник з Іфрикії, головною метою якого було закріпити захоплені землі за арабами. Об'єднане військо мало приблизно в десять-п'ятнадцять тисяч вояків. У сімсот чотирнадцятому році Муса ібн Нусайр очолив похід з метою захопити захід Басконії і Кантабрійські гори та відкрити шлях до Галеції. У період другого або першого, залежно від джерел, арабського губернатора Абдуллахи Азіз ібн Муса сімсот чотирнадцятий — сімсот шістнадцятий рік, основні міські центри Каталонії капітулювали. У сімсот чотирнадцятому році його батько Муса ібн Нусайр захопив Сорію, західні регіони Басконії, Паленсію і Астурію аж до прибережного міста Хіхон. Північні райони Іберії мало цікавили завойовників, оскільки їх було важко утримувати, то високогірне північне узбережжя Піренейського півострова залишилося нескореним. У цей час війська омеядів захопили Памплону, але місто не було зруйновано. Після компромісу з арабськими командирами було вирішено поважати місто і його жителів, практика, яка була широко поширена в багатьох містах Піренейського півострова. Війська омеядів зустрічали мало опору, враховуючи можливості зв'язку тієї епохи, за три роки майже повністю було захоплено терен аж до Піренеїв, але більшості міст була надана на автономія. У сімсот тринадцятому році Абд аль-Азіз ібн Муса підкорив вестготів під орудою Теодомира, який після поразки та загибелі Родеріка управляв територією навколо Мурції на південному сході Іберії. Теодомир підписав капітуляцію, за якою його землі були перетворені у васальну державу під орудою Омеядів. Його влада і християнські вірування підданих були збережені. В обмін він пообіцяв сплачувати податки і віддавати повстанців, що воюють проти правління омеядів або ісламу. Таким чином, життя багатьох жителів залишилось без змін, як до вторгнення Таріка і Муси. Договір, підписаний з Теодомиром, створив про прецедент для всієї Іберії, і міста капітулювали перед військом омеядів, отримується автономію, включаючи, ймовірно, муваладів Бану Касі в долині Ебро. Ісламські закони не поширювалися на всіх громадян. Християни підпорядковувались вестготському зводу законів, як і раніше. У більшості міст етнічні громади залишилися розділені, і новоприбулі етнічні групи сирійці, єменці, бербери тощо мали будувати нові городки за межами існуючих міських кварталів. Це не стосувалося міст, що були під прямим управлінням омеядів. У Кордові собор було розділено, щоб забезпечити релігійні потреби християн і мусульман. Ця ситуація тривала близько сорока років до завоювання півдня Іспанії Абд ар-Рахманом в сімсот п'ятдесят шостому році. Один з перших губернаторів Валі Аль-Хур ібн Абд аль-Рахман аль-Такафі поширив владу халіфату омеядів у долину річки Ебро і північно-східні кордони Іберії. Підпорядкував велику частину території і розпочав у сімсот сімнадцятому році перші набіги через Піренеї у Септиманію. Крім Того він заклав основи цивільної адміністрації Омеядів в Іберії шляхом відправки чиновників цивільної адміністрації в завойовані міста і землі, що охоронялися мусульманськими гарнізонами, зазвичай розквартированими поруч із регіональними центрами. Крім того, Аль-Нусри відновив права на землю їх попереднім християнським землевласникам, що значно додали дохід в скарбницю губернаторів Омеядів і халіфа Дамаска, так як тільки не мусульмани підлягали оподаткуванню. Завдя... Завдання встановлення цивільної адміністрації у завойованій частині Аль-Андалус в основному завершилась губернатором Яг'я ібн Салама Аль-Кальбі десять років по тому. З вами був Дізнаємось історію. До побачення!